Номер тисяча чотириста два. Доведіть, що для будь-якого натурального числа а середнє арифметичне попереднього і наступного за ним чисел дорівнює а. І так, для будь-якого натурального а середнє арифметичне попереднього і наступного чисел. Якщо у нас є число а, то перед ним було число на одиничку менше, а мінус один, а наступне за ним було число на одиничку більше за а, тобто а плюс один. Ось попереднє число до а, ось наступне число. І нам треба довести, що їхнє середнє арифметичне рівне а. Середнє арифметичне – це треба їх додати і поділити на їх кількість, так як їх два, значить на два. А мінус один потрібно додати а плюс один і поділити на два. Розкриємо дужки, якщо перед дужками плюс, залишається те саме, якщо перед дужками плюс, знаки перед числами, які були в дужках, залишаються ті самі. Ділимо на два, а плюс а маємо два а, і мінус один і плюс один протилежні числа взаємно знищуються. У знаменнику два. два а поділити на два маємо а. Ось ми з вами довели, що сума попереднього до а числа і наступного за ним числа середнє арифметичне суми. Середнє арифметичне число попереднього і наступного за а дорівнює а.